І так, е, продовжуємо. І на черзі у нас з вами четверта задача. Дан номер місяця, ціле число в діапазоні від одного до дванадцяти. Перше янв... січень, грудень і так далі. Е, Нам треба знайти кількість днів для того, для цього місяця е, для невисокосного року. Добре, для того, для цього нам знадобиться календар, котрий у нас з вами є у Windows. І так, те саме пишемо з вами. Наступне пишемо з вами це е, тип даних integer, <clears throat> е, місяць. Пишемо з вами його значення, наприклад, сьомий. Далі пишемо switch, далі пишемо змінну місяць і починаємо з початку року, Е, де у нас з вами буде спочатку кейс дванадцять, двокрапка. І для дванадцяти у нас з вами виведеться результат тридцять один. Далі у нас буде break. Потім знову робимо кейс один, двокрапка. Е, Пишемо system out println і дивимося, скільки у нас з вами е, днів у е, нашому наступному місці. Для січня теж тридцять один. Break. Кейс два, двокрапка. У нас у лютому двадцять вісім днів, якщо це не високосний рік. Далі кейс три. Дивимось для березня. Зараз одну секундочку. Переглядаємо березень. тридцять один день. Break. Тут також break забув. Потім кейс чотири. Двокрапка. Дивимось, що у нас буде для четвертого місяця. тридцять днів. Cout. тридцять днів. Break. Кейс п'ять. Дивимось. А, у нас буде з вами тридцять один день, тридцять і тридцять один. Cout тридцять один. Потім break. Кейс шість. System out println тридцять. <clears throat> Break. Кейс сім. Двокрапка. Cout тридцять один. Break. Кейс вісім. Двокрапка. Дивимося, що у нас для серпня. Теж тридцять один.
Cout тридцять один, кейс дев'ять, двокрапка, cout. Дивимося, що у нас з вами для нашого місця тридцять. Далі кейс, тобто break забув ще один раз. І залишився нам тільки кейс десять, cout break і кейс одинадцять, cout break. Break. Default cout error. І дивимося, що у нас з вами тридцять і тридцять один. Окей. тридцять, тридцять один. Все просто. Запускаємо. тридцять один для сьомого місяця. Усе вірно. І цю програму теж ми можемо дещо переробити, створивши наступним чином. Exercise чотири крапка один. І написати те ж саме int n дорівнює сім. Далі пишемо switch, switch n. І що нам треба буде записати? Кейси будуть вкладені. Де у нас будуть кейс дванадцять і так далі. Яким чином ми будемо дивитися? Бачимо кейс дванадцять, тридцять один день, кейс один теж у нас тридцять один день. Так і пишемо кейс дванадцять, кейс один, де у нас з вами ще тридцять один день. Кейс три, кейс три. Далі у нас буде кейс п'ять, кейс п'ять. Далі ми з вами дивимося, що після п'ятого у нас за вашого кейсу знаходиться сьомий. Далі тридцять один ще для восьмого. Потім у нас тридцять один ще для десятого. Записуємо десять. І для усіх цих місяців ми виведемо тільки один System out println тридцять один і поставимо лише один break. Далі кейс пишемо наступний для тридцяти днів. Це у нас будуть четвертий та п'ятий, четвертий, дев'ятий, одинадцятий. Кейс чотири, Кейс, вибачаюся, забув, шостий та одинадцятий. Двокрапка, пишемо sout тридцять, break. І кейс другий. Для нього ми напишемо system out println двадцять вісім. Default, а, так, break. Далі пишемо default. І в дефолті записуємо system out println error. Break. Ось вирішення цієї задачі двома способами. Другий набагато коротший та легший. Закоментовую ці всі вирішення. І переходу, переходжу до наступного вирішення. Це буде задача п'ята, exercise п'ять. І дивимося, що вона з себе представляє. Нам дано арифметичні дії над числами, пронумеровані наступним чином, де один дода- додавання, два віднімання, три множення, чотири ділення. Дан номер нашого для нашої дії, ціле число в діапазоні від одного до чотирьох, і е, якісь числа, якщо нам скажуть, що вони е, реальні, то це у нас буде е, тип даних double. Числа A і B, A та B не дорівнюють нулю. Е, ви, виконати дії над ними. Окей, так і зробимо. Нам сказано, що у нас з вами є певні числа від одного до чотирьох. До чотирьох. Ми радимо користувачу, щоб він введіть е, числа один-чотири. Е, де? Де робимо підказку sout один один це додавання. Напевне, тут буде краще один дорівнює додаванню, так буде краще. Далі два дорівнює відніманню, три дорівнює так, віднімання, три дорівнює множенню, і чотири у нас буде дорівнювати е, діленню. Ось ми зробили підказку нашому користувачу. А далі <clears throat> робимо сканер. Scanner in дорівнює new scanner system In. Крапка з комою. Далі ми з вами пишемо наступне. У нас є дві змінні. Так і пишемо sout. Е, В лапках пишемо "введіть е, числа A та B". Int. А, у нас будуть вони реальні, тобто double. Double A дорівнює in а, крапка next int. Наступне double double B дорівнює, вводимо з клавіатури змінну B. Потім формуємо наш switch. Switch від нашої змінної, котру ми будемо вводити для наших з вами чисел один, два і три. Окей, так і зробимо. Так і зробимо, що наша з вами змінна int operation буде дорівнювати нашому in.nextInt. Крапка з комою. І взагалі те, що ми будемо записувати в operation, від цього і будемо від, відштовхуватись. Ось ми зробили все. Так і пишемо далі. Case один. Для одного у нас з вами буде наступне. Int c дорівнює a плюс b. Крапка з комою, sout c. Sout c. Break. Так, що йому не подобається? А, так, int, супер. Double. <clears throat> Тепер все правильно. Далі робимо наступний кейс. два, де у нас буде та сама змінна C дорівнювати A мінус B. Sout C. Далі break. Ми з вами опрацьовуємо третій кейс. Третій кейс у нас буде C дорівнювати A помножити на B, де ми виводимо system out println C, break, break. І кейс четвертий, де ми в змінну C заносимо значення A поділити на B. Крапка з комою. Виводимо її. Break. Потім ми з вами е, робимо дефолт і пишемо в дефолті, що такої операції немає. Немає такої Такої операції. Пишемо теж break. Окей, перевіряємо. Запускаємо. Вводимо наші з вами, введіть число від одного до чотирьох, де один плюс, два мінус, три помножити, чотири поділити. Вводимо, наприклад, два. Далі введіть число А і Б. Наприклад, сім і три. сім мінус три дорівнює чотирьом. Все вірно. Те саме може, можете написати самостійно <clears throat> і перевірити для усіх інших значень. Все дуже просто, все дуже легко. І е, я вам дуже сильно раджу е, намагатися вирішувати інші задачі. Вони дуже схожі, вони дуже схожі. Вирішуйте їх за допомогою наших з вами switch ів, але е, можемо ще з вами розробити наступне. Помістити наш switch в if, де нам сказано, що if A не дорівнює нулю, і змінна B а, теж не повинна дорівнювати нулю. Але тут я написав дорівнює, не дорівнює — це знак оклику. І тут теж знак оклику. Тобто не дорівнює нулю і B теж не дорівнює нашому нулю. Робимо це. Робимо це. І так, а, зараз в чому наша з вами помилка? Convert number to. Так, так, окей. Ось це буде <clears throat> певна перевірка для наших з вами значень. Якщо можемо це зробити і у блоку нашому switch, у кожному кейсі. Тобто, як вам буде більш бажано, спробуйте це вже теж самостійно. На сьогодні дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.